Чому в highload системах дуже важливо деплоїти свої сервіси з нульовим даунтаймом? Більшість людей вам скажуть, тому що таким чином велика кількість людей зможе продовжувати працювати з сервісом вашим без перебоїв. І так, це вірно, але насправді нульовий downtime потрібен не тільки задля цього, а скоріше навіть не для цього, а для того, щоб ваша система не впала. Чому? Тому що якщо ви деплоїте сервіс а, з якоюсь затримкою в роботі, то в більшості систем а, сервіси працюють, ну, не один сам по собі, вони працюють а, якось злінковані друг з другом. І коли один з сервісів не працює, інші починають повторювати запити до нього, збільшується нагрузка по мережі, а також нагрузка на процесори. В деяких випадках це може призвести до падіння всього кластеру, тому так не роблять.